Перше правило – це ми маємо структурувати дані. Ось що я маю на увазі під структурувати дані. Якщо у вас там, наприклад, ви ведете ATS-систему, у вас не стандартизовані назви країн, назви позицій, назви міст. Ну, тобто, ось якщо у вас дійсно є якийсь перелік, що ви розумієте, що ви наймаєте на одну вакансію, а кожен рекрутер заводить цю назву по-своєму, це велика проблема. А для того, щоб правильно ось ці дані уніфікувати, вам необхідно створити так звані словники. Ось у нас в компанії є окремий файл, де у нас зберігається дуже багато словників. Словники так, ні. <laughs> Тобто пишемо ми його капслоком, англійською, не англійською, з великою, не з великою. Так, ні, у нас це теж словник. Словник ролей в компанії, словник назв вакансій, словник країн, словник міст, словник департаментів правильних назв. Бо хтось назве engineering департамент, хтось назве engineering, хтось назве ще якось. І так далі. Тобто, чим більше у вас таких словників буде, і ви їх потім будете казати, використовуй випадаючий список зі словника такого, тим більш уніфікованими у вас будуть дані across all systems. Ось це перше таке правило, на яке я хотіла звернути вашу увагу. Друге правило – це те, що дуже важливо, щоб ви дійсно могли ці дані структурувати і зібрати в одній структурі. Я вам сьогодні покажу, як це може виглядати. Третє – це те, що ви можете збирати ці дані за допомогою різних автоматизацій. Якщо у вас не було на лекції, коли ми розглядали політики автоматизації і процеси, ось там був окремий блок автоматизації, я вам давала прям слайд з посиланнями на корисні інструменти, які можна дані переливати між системами, щоб вони збиралися в одному місці. Ось, власне, це також про це. Далі, щодо інструментів. Дуже часто бачу в People First Club дискусії, а яка HR-система має найкращу аналітику? Ось <laughs> моя стандартна відповідь – ніяк. <laughs> Тому що ці всі аналітичні блоки всередині HR-систем, з того, що я бачу, ну, коли ти будуєш продукт, тобто, щоб зробити систему максимально гнучкою, це тобі треба продумати дуже багато фіч, flow і так далі, щоб вона була гнучкою. А ціль HR-системи, вона, ну, аналітика, так, це бенефіт, але це не найважливіша ціль. Я просто бачу, ну, з того, що я бачу, HRM-системи, вони не вкладаються так сильно, щоб зробити їх аналітичний інструмент чи модуль гнучким. Ось, і тому, чесно, я рекомендую завжди всі дані вигружати з HRM-систем, і дійсно в спеціалізованих дата-аналітичних інструментах Power BI, Looker Studio, два найбільш відомих, робити ось ці всі обрахунки. Бо ви, по-перше, можете захотіти не тільки дані з HRM-системи дістати, але й дані там поєднати HRM-системні дані з іншими даними. Наприклад, у вас в HRM-системі немає ну, не знаю, там списку доступів, куди людина має access, в які інструменти. А у вас є інша база даних, де написано: цієї людини ось такі доступи. І ви якось хочете побачити це разом. Ось дані про людину, які доступи в неї є. Ось, і, можливо, ну, ось офбордити ви людину, вам потрібно побачити, коли вона приєдналася, в якій команді, тра-та-та, і побачити, які доступи їй треба відключити. Ось це може бути кейс, коли вам треба дві бази злити. І ви їх в HRM-системі ви їх не зіллєте. Ви їх зіллєте тільки поза системою, зможете ось ці всі штуки налаштувати в якомусь аналітичному тулі, щоб це відслідковувати, якщо є така потреба.